Всім привіт! Мене звати Турецька Дар'я. Навчаюся я в 4 А класі. Дуже люблю урок англійської мови. Захоплююся я малюванням. Дуже люблю активні ігри на свіжому повітрі. Я вірю в нашу сильну та незламну Україну. Україну. Козацькому роду нема переводу.
Привіт, мене звати Ганс Варей. Я навчаюся в 4 В класі. Дуже полюбляю танцювати з лего, кататися на велосипеді та займатися спортом. Зараз я проживаю в місті Одеса, але дуже хочу повернутися в своє незламне рідне місто Херсон. Слава Україні, героям слава!
Мене звати Наталя Андрій. Я навчаюся в 4 В класі. Я дуже люблю готувати різні смачні страви. Я мрію стати кулінаром. Ще я вчуся грати на фортепіано. Діти України дуже сміливі. Ми хочемо миру для своєї країни.
Всім привіт! Мене звати Софія Пацак. Я навчаюся у 4 А класі. Моє хобі — це малювати. Я відвідую гурток гімнастики. Інколи я виходжу з хлопцями пограти у футбол. Діти України найкращі, бо вони прагнуть миру.
Мене звати Письменна Аліса. Я учениця 4 Б класу. Я полюбляю танцювати і мандрувати. Зараз я живу в місті Чорноморськ, і я дуже вірю, що ми скоро повернемося до нашого рідного Херсону і зустрінемося на порозі нашої школи. Все буде Україна!
Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Ми прагнемо в мирі всі жити, ми любимо свій край і свій рід.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисячі, культуру і традиції ми славна, багатущий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, написані закони, по них пізнає українця вся земля, і світу сприйняття, і заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні, своя хатина, біле подвір'я, бо українці патріоти ми.
Любов у нас до батьківщини сягає серця глибини. Ми патріоти України, її ми доньки і сини.